Кафедра телекомунікаційних та радіоелектронних систем Національного авіаційного університету запрошує вас на навчання за спеціальностями телекомунікаційні системи та мережі та комп'ютерно інтегровані радіоінформаційні системи та технології. Технічні системи цих спеціальностей представляють собою різновиди штучного інтелекту. Якщо ви оберете освітню програму «Телекомунікаційні системи та мережі», то вивчатимете різновид штучного інтелекту глобальної системи зв'язку п'ятого покоління 5G для цифрової взаємодії людей, комп'ютерних програм, пристроїв інтернету речей, транспортних та робототехнічних засобів. Якщо ви оберете освітню програму «Комп'ютерно інтегровані радіоінформаційні системи та технології», то вивчатимете різновид штучного інтелекту автоматизованого розпізнавання та прийняття рішень в системах із високою ціною помилки. Відтворення людського інтелекту комп'ютерними програмами задача непроста. Особливо складно комп'ютерним програмам дається навчання, адаптивна діяльність та розв'язування складних задач. Системи, в які все ж вдалося впровадити ці функції, називаються системами зі штучним інтелектом. Додатковими функціями штучного інтелекту є сприйняття об'єктів та сприйняття мови людини. Для реалізації цих задач штучний інтелект передбачає два способи. Перший називається машинним навчанням. Він пов'язаний із розвитком алгоритмів комп'ютерних програм. Другий – глибоке навчання. Він полягає в розвитку здібностей до вирішення задач сучасних нейронних мереж. Нейронні мережі імітують діяльність нейронів нервової системи живих істот, які відповідають за навчання. Спроможність нейромереж до вирішення задач визначається їхньою складністю. Але навчання таких нейромереж та їх застосування потребує значних обчислювальних ресурсів. Тому нейромережі розгортають та навчають на високопродуктивних комп'ютерах, що називаються серверами. Основний недолік нейромереж полягає в тому, що всі їх параметри взаємопов'язані, а їх у сучасних нейромережах по кілька мільярдів, тому неможливо цілковито проконтролювати процес їх навчання або змінити саме той параметр, що нас не влаштовує, не порушивши при цьому функціонування всієї нейросистеми. Невиправність недоліків глибокого навчання, особливо до задач реального часу та робототехніки, повертає увагу науковців до розвитку машинного навчання. В наш час технології машинного навчання зробили величезний прорив. Саме із найновішими досягненнями цього напрямку штучного інтелекту я вас пропоную познайомити. Процес машинного навчання розпочинається з представлення вхідних даних точками багатовимірного простору. Саме над ними машинне навчання виконує свої дії.
Складність розуміння системи багатовимірності людиною полягає у тому, що можливості людського сприйняття обмежені лише тривимірним простором. Цього, звичайно, недостатньо. Але математичний апарат штучного інтелекту не накладає обмежень на розмірність багатовимірного простору, тому він придатний для аналізу даних будь-якої розмірності. Ефективний розподіл ресурсів досягається тоді, коли спосіб перетворення вхідних даних у точки багатовимірного простору обрано найкращий. Зокрема, найкращим для робототехнічних систем взаємодії з зовнішнім середовищем вважається вимірювання ознак оточуючих об'єктів з подальшим перетворенням їх результатів на точки багатовимірного простору. Для цього розмірність багатовимірного простору беруть рівною кількості ознак об'єктів, які одночасно вимірюються, а координати точок у цьому просторі вздовж кожної з вісей – самим результатом вимірювання. Вимірювання ознак об'єктів зовнішнього середовища – це важлива складова комп'ютерного зору, що є основним способом орієнтації робототехнічних засобів штучного інтелекту в об'єктах та явищах середовища. Для цього комп'ютерний зір ініціалізує постійні оновлення поточної інформації. Додаткові відомості про об'єкти надходять із інтернету та баз даних. Все це призводить до формування великої кількості даних у вигляді точок багатовимірного простору ознак. При цьому їх складно об'єднати не тільки тому, що вони надходять із різних джерел, а й через різний ступінь їх повноти та достовірності. Орієнтуватись у всьому різноманітті даних і вирішувати пов'язані з ними задачі комп'ютеризованим системам допомагає особливий клас інструментів, що передбачає створення образів сукупностей ознак. Основним образом ознак об'єктів природнього походження для штучного інтелекту є багатовимірний гауссівський розподіл. Він широко застосовується для побудови образів звуків, текстів і зображень. Але виключно для обробки зображень принцип його дії легко пояснити. Для того, щоб зрозуміти, що гауссівський розподіл є дійсно корисним, необхідно познайомитись з його основними властивостями. Головною особливістю образу на гауссівському багатовимірному розподілі є те, що форма його повторює первинний набір точок ознак об'єктів, з яких цей образ створено. Іншою його цікавою властивістю є те, що орієнтацію і розміри образу можливо задати будь-яким умовним графічним позначенням. Також гауссівський розподіл придатний для узагальнення кількох рівносильних розподілів, що може бути використано, наприклад, для створення образу людей із образів чоловіків та образів жінок. Образ допомагає визначати просторову орієнтацію об'єктів та їх масштабування по точкам у межах їх контурів.
Але не завжди правильним рішенням виявляється створення на весь набір точок єдиного образу. Іноді їх краще розбити на кілька образів. Для перетворення вхідних даних в набір точок, необхідних для здійснення процедур машинного навчання, та для зворотнього перетворення результатів до форми зручної людині, системи штучного інтелекту оснащують спеціалізованими комп'ютеризованими пристроями, в програмне забезпечення яких вбудовують обчислювальні алгоритми зі сфери науки про дані. Наука про дані – це комплекс наук широкого призначення, які інтегрують в собі закони та принципи предметної області, для якої створюється система штучного інтелекту. Основними завданнями науки про дані у складі штучного інтелекту є підготовка даних до машинного навчання, візуалізація результатів машинного навчання та автоматизоване формування висновків по результатах машинного навчання. Способами машинного навчання систем штучного інтелекту є навчання із вчителем, навчання без вчителя та навчання з підкріпленням. Машинне навчання з учителем передбачає видачу штучному інтелекту завдань із правильними відповідями. Після цього йому задають такі завдання, яких він ще не зустрічав. Важливим методом навчання із учителем є класифікація. Основними різновидами класифікаторів є такі, що будують образи об'єктів, і такі, що використовують вхідні дані в первинному вигляді. Класифікатори об'єктів – це ті класифікатори, що створюють образи об'єктів різних класів по сукупностям ознак їх представників, наданих для навчання, а потім вони застосовують ці образи для класифікації власників інших сукупностей ознак, що ще в процесі навчання не зустрічались. З метою навчання класифікатори отримують сукупності ознак від об'єктів представників відомих класів. Позначимо кольором їх класову належність одного класу жовтим, а іншого синім. Мінімальним завданням класифікатора об'єктів у складі систем штучного інтелекту є встановлення факту того, що об'єкт, з яким взаємодіє система, все ще той самий. Після побудови образів ознак об'єктів кожного з класів між ними проводиться лінія зон домінування кожного з образів. Саме відносно цієї лінії здійснюється поділ об'єктів по сукупності їх ознак на класову належність. Таким чином, даний класифікатор змінить класову належність синіх точок, що опинились по праву сторону від лінії поділу, і жовтих точок, що опинились по ліву сторону від лінії поділу. Цікавою властивістю класифікаторів із побудовою образів класів є те, що він допускає введення умовних графічних позначень для опису розмірів та орієнтації образів класів. Звичайно, що для цього бажано застосовувати позначення симетричної форми. Також образи допомагають розділяти об'єкти, що накладаються, перед їх розпізнаванням.
Але значний перетин образів сповіщає про неможливість ефективного розділення точок. Абсолютно іншим різновидом класифікаторів є класифікатори без побудови образів. Вони поділяються на два різновиди, а саме на класифікатори даних, які відтворюють рекомендований порядок класового поділу, і на класифікатори дій, які передбачають наслідки прийняття рішень на наступних кроках роботи системи та рекомендують найбільш оптимальну для неї дію. Принцип дії класифікаторів штучного інтелекту полягає у відтворенні правильних рішень інших класифікаторів або людини по отриманим від них результатам класифікації. Вони вирішують задачі різних областей, навіть тих, закони яких їм не передані. Рекомендований порядок класового поділу заноситься в пам'ять класифікатора точками багатовимірного простору. По суті, набір цих точок формує особливий різновид мови програмування класифікатора. Існує два способи відтворення рекомендованого порядку класового поділу. Перший розглядає внесені в нього точки обов'язковими до виконання інструкціями своїх алгоритмів. Другий розглядає набір точок компонентами суцільного образу, частину якого потребується відтворити та застосувати для прийняття остаточного рішення. За принципом прийняття рішень класифікатори без побудови образів бувають наступних видів: класифікатор з відтворенням образів у зоні прийняття рішення, класифікатори з пошуком найближчих сусідів та класифікатор з граничною дальністю пошуку. Класифікатор з відтворенням образів у зоні прийняття рішень навколо кожної точки, внесеної в пам'ять, будує багатовимірний гаусівський розподіл. Сума їх дії відтворює образ класу по частинах. Рішення приймається на користь того класу, чия частка образу в точці класифікації переважає. На лівому рисунку зображена сукупність трьох образів, які класифікатор створив з метою прийняття рішень. На правому лінія поділу точок на класи. Класифікатори з пошуком найближчих сусідів з-поміж точок, внесених в пам'ять, виокремлює задану кількість сусідів, найближчих до тої точки, яка класифікується, визначає їх класову належність та приймає рішення на користь того класу, представників якого в числі сусідів найбільше. Класифікатор з граничною дальністю пошуку з-поміж точок, внесених в свою пам'ять, з граничної дальності точки, яка класифікується, виокремлює сусідні, визначає їх класову належність та приймає рішення на користь того класу, представників якого в числі сусідів найбільше. Цікавою прихованою можливістю цього останнього класифікатора є здатність до виокремлення інформації на тлі завад. Щоб цим скористатись, потрібно всі компоненти зашумленого повідомлення розмістити в одному класі і в подальшому відновити область класової належності цього класу. Вона має форму самого зашумленого повідомлення.
Принципово іншим методом машинного навчання є навчання без вчителя. Принцип його дії полягає в тому, що ми примушуємо штучний інтелект самостійно розібратись у заданій нами задачі. Важливим методом навчання без вчителя слугує кластеризація. Це метод, що дозволяє штучному інтелекту самостійно розібратись у класовій належності отриманих точок. Кластеризатори будують на базі класифікаторів. Одні кластеризатори працюють на класифікаторах, які будують образи об'єктів, а інші на класифікаторах, які використовують вхідні дані в первинному вигляді. Кластеризація об'єктів полягає у поділі сукупностей ознак на класи при невідомій класовій належності власників цих ознак. Для відновлення класових зв'язків сукупностей ознак об'єктів із класами їхніх власників кластеризатори об'єктів застосовують образи. Застосування кластеризаторів до кольорових цифрових фотографій дозволяє виявити наступні їх цікаві властивості. Кластеризатори об'єктів мають високу чутливість та здатність помічати слабо виражені ознаки. Так, кластеризація правого зображення чотирма кластерами нам чітко відокремить не тільки текст від фону, а й кластер водяного знаку та кластер нерівності фону. Кластеризатори об'єктів здатні змінювати класовий поділ, навіть якщо їм дати набір даних уже кластеризованих. Так, правий рисунок можливо вважати кластеризованим, оскільки рисунки подібної якості отримують з зображень шляхом кластеризації, а лівий рисунок – це результат кластеризації правого із меншою кількістю кластерів. Кластеризація точок суцільних об'єктів у межах їх контурів дозволяє відокремити функціональні вузли цього об'єкту з метою їх подальшого розпізнавання. А кластеризація складних неоднорідних зображень пришвидшує пошук складових єдиного цілого. На жаль, при кластеризації складних зображень стає очевидно, що можливості кластеризаторів суттєво поступаються аналогічним можливостям людського мозку. Іншим різновидом кластеризаторів є кластеризатори без побудови образів класів. Розглянемо їх на прикладі кластеризатора, що застосовує в своїй основі класифікатор з граничною дальністю пошуку. Він вважає скупчення точок зонами однотипності значень наборів вхідних даних, тому об'єднує їх в спільний клас. Цей класифікатор створює стільки класів, скільки незалежних скупчень йому вдалося виявити, а це число може бути достатньо великим. Скупчення складних форм кластеризується суцільним, це забезпечує можливість прослідковування всіх його відгалуджень.
З метою обмеження кількості кластерів малі видаляють, але чутливість кластеризаторів це значно зменшує. І останнім різновидом машинного навчання є машинне навчання із підкріпленням. Принцип його дії полягає в тому, що після того, як штучний інтелект самостійно вирішив поставлену нами задачу, ми йому даємо свої вірні відповіді. Тепер його новою ціллю стає підлаштування логіки свого прийняття рішень під бажані нам результати. Машинне навчання з підкріпленням дозволяє створювати повноцінні комп'ютерні програми. Але алгоритм пошуку рішень цих програм є досить незвичним. Він відтворює логіку піддослідних мишей, які блукають лабіринтом у пошуках їжі. Миші досліджують проходи й будують в пам'яті карти відомої частини лабіринту і планують подальші свої кроки так, щоб це забезпечило або найбільше, або найшвидше підкріплення. Наприклад, цей принцип застосовується для пошуку найкращої послідовності дій при вирішенні ігор. Застосування в ролі миші нейромережі навчить її проходити гру, а застосування в ролі миші класифікатора запрограмує його на перемогу. Саме методи прокладання маршрутів виконують визначальну роль в машинному навчанні із підкріпленням. Але щоб їх примусити пройти лабіринт не з пам'яті, а із зображення, схеми або фотографії, необхідно зображення попередньо кластеризувати. Алгоритм прокладання маршрутів передбачає виконання двох проходжень – прямого та зворотнього. Кластеризатори з класифікаторів з граничною дальністю до складу своїх кластерів включають нові точки в такій послідовності, що відповідає прямому проходженню алгоритму прокладення маршрутів, тому вони разом чудово взаємодіють. Лишається лише задати певним чином точку початку пошуку, що буде одночасно початком кластеру, точку кінця пошуку у межах цього ж кластеру та параметри кластеризатора, щоб він не проходив крізь стіни, але досяг фінішу. Найпростішим лабіринтом є чорно-біла фотографія із введеними точками старту та фінішу. Дещо складнішим може здатись варіант лабіринта з округлими стінами, хоча він цілком однотипний. Кольорові лабіринти можуть потребувати налаштування параметрів класифікатора. Пласкі лабіринти в об'ємному виконанні можуть потребувати додаткових операцій послаблення тіней. По принципу лабіринтів, штучний інтелект здатен побудувати план евакуації з приміщення або просто себе врятувати.
Також він здатен визначати, хто швидше досягне найближчої цілі в обхід заборонених зон. Або просто дізнатись, хто швидше досягне цілі, щоб саме його активувати. Саме цей алгоритм застосовується для планування переміщень по GPS-навігатору. І навіть системи зв'язку використовують цей алгоритм пошуку маршруту передачі інформації в умовах перевантаженості системи. Тому штучний інтелект є сучасною сферою технологій, можливості якої не повністю ще досліджені. Але те, що в ньому вже створено, забезпечує вирішення задач не тільки тих, для яких системи призначались при розробці, а також інших, абсолютно неочікуваних. Тому приходь до нас на кафедру телекомунікаційних та радіоелектронних систем Національного авіаційного університету, а також підписуйся на YouTube канал викладача цієї кафедри, бо ми плануємо викласти розгорнутий матеріал по штучному інтелекту і машинному навчанню з поясненням реалізації показаних програм.